Добрий день, мої малята! Як сьогодні вас багато! Довелось вас тут зібрати, щоб гарну казку розказати.
Скоро снідати, бабусю.
Трохи зачекай, дідусю. Ой, який ти нетерплячий, твій сніданок ще гарячий.
Ой, гості дорогенькі, заходьте до світлиці, запрошуємо вас на наші вечорниці.
Знов спекла я колобка. Подивись, яка краса! Весь рум'яний і кругленький.
Ним поснідаєм гарненько.
Що ти, діду, що ти, що ти? Тобі б швидше все до рота. Бабо, діду, добрий ранок. Я не хочу на сніданок. Я не хочу на обід.
Хай голодним буде дід, що ти голову морочиш.
Скажи, синку, що ти хочеш? В дитсадочок хочу я, щоб одержувати знання.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх.
Тут йому назустріч зайчик, довговухий пострибайчик.
Миле зайченятко в кущиках сидить, миле зайченятко морквою хрустить.
Постривай, куди стрибаєш? Хто такий і що співаєш?
От вони йдуть удвох, соловейка тьох да тьох. Тут вовчик-братик показався, зайчик дуже налякався. Що за гамір чути в лісі? Звідкіля ви тут взялися? То й мене візьміть в садок. Дуже здібний я вовчок. Поводитись я добре буду. Може, й з мене вийдуть люди. Аж тут тріщать гілки дерев. Голосний піднявся рев. Це йде ведмідь великий, волохатий, грізний, дикий.
В лісі лиш один брожу, бо ні з ким я не дружу. Десь у лісі гомін чуть, заблудився хтось, мабуть.
Знайомий колобок. Сядь скоріше на пеньок, свою пісню починай і на ніс мені сідай.
Подивись, швидка яка, хоче з'їсти колобка. Ану, спробуй відгадати і одним словом все назвати.
А тепер, мої малята, треба всі загадки мої про дитячий садочок відгадати. Хто знає безліч казочок про неслухняних діточок?
Тут рецепт один лиш є, і простий доволі. Щоб усе-усе уміти, треба в дитсадок ходити. Ось так, малята, колобок прикотився в наш садок, щоб вам казку показати, про своїх друзів розказати.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток.